В Коломиї виступала Національна заслужена капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. Понад півсотні музикантів-віртуозів подарували свої таланти коломиянам. До слова, капела бандуристів виступала у Коломиї ще 10 років тому. Як сприймала коломийська публіка заслужених артистів, знає Ольга Гереджук.
Національна заслужена капела бандуристів імені Георгія Майбороди – це єдиний професійний колектив на теренах України. Капела має давню столітню історію. Її заснував ще гетьман Павло Скоропадський, каже керівник колективу, заслужений артист України Юрій Курач.
Капела бандуристів, вона є унікальним колективом, тому що бандура – це вже унікальний інструмент. А якщо грає ще один бандурист і співає, це вже прекрасно. А коли на сцені їх більше 60, то це вже щось якесь дійство. Якщо ми йдемо в Європу, то нам треба виходити на чому? На українські пісні, на Тарасовому слові, на бандурі. Я не плачуся і не кажу в цьому інтерв'ю, що все погано. Але повинна бути якась підтримка.
В колективі лише чоловіки-музиканти. В репертуарі чимало програм, приурочених релігійним і державним святам та видатним українцям, розповідає Юрій Курач.
У нас нема фонограм, але в нас є маса репертуару. Уявіть собі, якщо ми на Різдво дали різдвяну програму, зараз ми даємо Шевченківську. В березні, в квітні в нас буде «Рідна мати моя» до Дня матері, потім у нас буде патріотична до Дня Незалежності, потім у нас буде українські народні пісні, потім у нас є програма з Анатолієм Пономаренком «Сміємося всі разом, веселий ярмарок», це жартівливі пісні.
До Коломиї колектив приїздив ще 10 років тому. Цьогоріч артисти завітали до писанкового міста в рамках музичного фестивалю «Прикарпатська весна», розповідає директор Івано-Франківської обласної філармонії Василь Тимків.
Протягом 2 тижнів на цьому фестивалі у нас відбувається 6 концертів. Це на Івано-Франківській філармонійній сцені. Але ми цього року вирішили зробити інакше, оскільки нас виникла можливість запросити капелу бандуристів імені Майбороди з Києва. І саме завдяки тому, що Міністерство культури України цього року вперше виділило гроші на фестиваль, ну, свою частину, звичайно, яку ми цей, і ми скористалися цією можливістю.
У колективі зібрано таланти з усіх куточків України. Володимир Дорожинський родом з Тернопільщини. Каже, колектив дружній. Часто виступають артисти і не в повному складі, а дуетами чи квартетами. Головне – це популяризація народного мистецтва, каже музикант.
Ми капелою бандуристів теж займаємося пропагандою українського мистецтва, пропагандою української пісні і бандури. Ходимо з безкоштовними концертами і в Києві, малими складами, квартетами, квінтетами. І капела бандуристів дає сольні концерти для дітей. Там четвертих, п'ятих, шостих, десятих класів. І, як правило, це сприймається завжди на ура, і діти знімають на телефони і ставлять на рингтони. Але, бачите, Дитина сама ж не піде на концерт, її повинен привезти тато, мама. А тато, мама, як правило, працюють, бігають, крутяться, заробляють гроші.
У складі колективу є не лише бандуристи, а й вокалісти. Також має капела свою оркестрову групу. У залі Народного дому зібралось вже й не так багато поціновувачів народного мистецтва. Проте ті, які прийшли, кажуть, хочуть, щоб до писанкового міста частіше запрошували артистів.
Я думаю, не так часто в Коломиї бувають якісь такі культурні масові заходи, і хочеться все-таки послухати виконавців, ну, підняти собі настрій.
Самі ж музиканти висловили сподівання, що навідуватимуться до Коломиї з концертною програмою якомога частіше. Для цього головне – лише бажання публіки. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.